Доброго дня, країна героїв. Сьогодні у нас субота, останній день літа. Роботи просто непочатий край. Я тут он пришпилювала вуси, тут докуди дійшла, тут дошпилила. Це кабріла. Зараз хочу показати ще ціла купа роботи. Тут все. Те виносить, те заносить. Тут альба це остається, там викорчовується стара, молода ото посаджена. Тут вирвати траву, це повиносить. Тут підкормить клері. Тут Сандра не хоче рости щось, оці два здвоєні бугри. Там на Азії поставила, он до стільчика поставила касету. Це нова, що ми поставили. Восьма. Ось тут прикліпсували. Зігзаг. Як називається, кліпса зігзаг. Прикопали. Це у нас тут буде відкриватися, оце буде відкриватися літом на провітрювання. Цей бік і той так само буде. Покажу вам переваги касетної розсади домашньої. Гляньте, стоїть одна в одну. Он там той край сьогодні посадили. Вон одна підв'яла. Вон ще. І це на вулиці 30 градусів жари. От. Подивіться, яка розсада, яка шийка вже. Це була на маточному кущу Альба. Ось так. Всім гарного дня, гарних емоцій. Копаємо там траншею, щоб прикопувати пленку. Думали накрити, але сьогодні вітер просто. Вітер як, мабуть, як в пустелі в якійсь. Підписуємось, ставимо вподобайки. Цілую, люблю, бувайте.